Так от, як імпульс, як і це місто, як і все, чим ми зараз користуємося, все, через що ми зараз з вами спілкуємось, це було для когось мрією. Але на очах те, що стається фантастичним завтра, а навіть післязавтра, на очах стає нашим сьогоденням. Я думаю, ми всього переконались, бо повномасштабне вторгнення багато хто не вірив, всякі турбосуслики 19 теж ніхто не вірив, і взагалі все, що відбувається, чіпізацію, кіберізацію, все це ніхто не вірив, а опа, і це вже порядок денний на вчора навіть, не на завтра. Тож, ми стоїмо перед колосальними випробуваннями, але саме головне перед колосальними звершеннями. І оце надфутуристичне місто хтось це розглядає як прив'язку, але це важливо як матеріальна реалізація всіх мрій. Бо ми можемо марити скільки завгодно, а от кажуть, покажіть, оскільки ми ідейно-практичне середовище унікальне України, ми все це показуємо. І вже почалося будуватися це місце на воді. Ось, там можна просто погуляти, ми вам можемо це показати. Там немає поки що хмарочосів. Але почали з притаманної української автентики, але це вас вразить, наскільки це сучасно, наскільки це вже масштабно. Тобто, якщо ми кажемо, що у нас є якісь конкретні об'єкти, ми вам їх показуємо. Ви можете в це не повірити, да, може щелепа відпасти, але це так. Ось, і за цю землю, в тому числі йде війна як певний центр, назвемо це так, вони є. Є ті, хто вірять в це, просто поклоняються, є ті, хто ставляться до того спокійніше, але все це існує. І володіння цим центром означає багато що. Бо в основному вихід там, де і вхід, і навпаки, в те, про що ми з вами мріємо. Так от, треба розуміти, що це ще і укріпрайон. Да? Укріпрайон, тому що в фантастичних фільмах, а нагадую, що ніяких фантастичних фільмів не існує, існують тільки документальні, вам показували всякі зомбоапокаліпсиси і так далі. І повірте, щось подібне з ковідом 2.0 і з війною, і оголошенням певних територій під вірусом, і вже щось просочується і в інформаційний простір, знову ж таки, буде в великих масових масштабах, адже чіпізовані, кіборгізовані стада будуть дійсно стадами, і більшість такими стануться, на жаль. Ось, і тільки меншість може туди переміститись свідомістю. Тобто місто відкрите, але потрапити туди можна тільки відповідно певною свідомістю. От ми з Мар'яною перед ефіром говорили, що є певна спільнота і певна частота, з якою ти можеш спілкуватися. А з певною вже спілкуватися не можеш. Це просто неможливо. Ну, не виходить уже, ви просто в різних світах. Бо не можна піть, куріть і матеріться і так далі. Якщо ви хочете продовжити це робити і мріяти про Україну наступного рівня, це абсурд. Вона ніколи не постане. Бо якщо ви хочете іншого, вам і самим доведеться стати іншими. Іншими суттєво. Адже саме за це іде війна. Так от, скільки не було експериментів з побудови суспільств наступного, жодна не вдалась і вдались всі.
Жодна не вдалась, тому що ми маємо те, що маємо зараз. І вдались всі, тому що ті, які це робили, вони перемістились в інший простір. Якщо хочете, це інший план. Адже зараз поляризується умовно все на трансгуманістичну модель, чипізація, кіборгізація, всі будуть кіборги, бо все, що ви користуєтеся, чати, GPT і так далі, воно прийшло жити за вас. Ви в фізичній небезпеці, просто ви цього не розумієте. До речі, якщо ви вживаєте тютюн, алкоголь, каву і так далі, тому подібне, у вас немає жодних можливостей про це дізнатися, це відчути і зрозуміти. Від слова взагалі. Тобто брама на це закрита. Навіть те, що ви чуєте мене, це зараз вже диво, але просунутися це, провести ваше життя, буде між складно і неможливо, тому що вам доведеться мінятися докорінно. Інакше система вам допоможе. Так от навіть для того, щоб проявляти це місто, а воно вже існує, бо все ще з майбутнього, середовище з майбутнього, воно вже все існує. Ми туди якби ведемо, тому що туди треба переміститись. А ось, як і зараз відбувається в нашому трипі. Умовно, якщо його проявляти, навіть будувати, і якщо при цьому навіть будуть, ну, закладені, назвемо це так, неправильні енергії, це буде просто неможливо. Але це диво реалізується саме в Україні. Про це, про нас знають всі країни в світі, обізнані їхні керівництва і спецслужби. Ну, звичайно, вони про це мовчать. Чому? Тому що їм невигідно, щоб в центрі Європи якийсь народ настільки, настільки себе згадав. Вони намагаються сюди приїжджати на танках, намагаються все тут володіти банківською системою, псевдодуховними течіями, МЛМами, партіями, громадськими організаціями, грантами, рясами, гантелями, чим завгодно. Нічого не вийде. Ця земля випромінює. Колосальна праця тисяч людей в цих царинах тут і за кордоном, вона просто вражає. І після підриву на Москвою Чорнобилю це оновилось. Після так званого розвалу так званого Радянського Союзу це притухло, але 25 років назад з двох книг, одну з яких написав, в тому числі і пан Василь, це відновилося. Ясно, з початком повномасштабного вторгнення дуже сильно все це трансформувалося, яких от людей просто немає в живих, хтось переїхав. Ті люди, які це вели, вже просто потрішки відходять, тобто приходить наступна генерація, нове покоління. Як би нас тут не скорочували до 3 мільйонів, ось, звичайно, є величезні успіхи в тому плані, але вирішувати на цій землі будуть все тільки українці. Нагадую, що в результаті проявлення цього міста ми поміняємо з вами і стяг наш на основі сонячно-блакитного, і назва буде інша, а ось і називатися ми будемо інакше. Виглядати ми будемо дещо інакше. Ми вже зараз на сьогоднішній момент у нас, щоб ви розуміли, крім науки, ми вже навіть свій будинок моди відкрили. І окрім того, що це будуть козаки і козачки на космічних кораблях, це неймовірно красиво, ми зараз над цим працюємо. От у Львові скоро у нас Малі зустрічі була в Івано-Франківську, тепер всередині кожного сезону. Я вас запрошую в наших каналах, ви дізнаєтеся, що скоро буде у Львові 4 дні. Ми про все це будемо детально розповідати і показувати. Все робиться своїми силами. Немає тут прямо якихось там супер-пупер професіоналів, які в офісі сидять, тисячами працюють. Все робиться своїми силами, такими, якими є. Ось, багато що вдається, це вражає, ще більше треба зробити, тому що це подія неймовірної краси, космічних масштабів і має бути видно з космосу. Зібратися там має наразі за наміром від 15 до 35 тисяч людей з 1 липня по 15 серпня на стику трьох областей – Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, або якби плюс-мінус. От зараз все це заплановано, і ми до цього неустанно йдемо. У Львові на малих зустрічах, а потім ще й в Тернополі всередині весни. Ми ще більше кожна зустріч, ми все це показуємо, виглядає це ось дуже тепло, затишно, скільки б людей не зібралося, хоч одна людина приїде, хоч декілька сотень. Ми це робимо, бо націоналісти шансів не питають. Ми це робимо і все. Ось, бо ні трансгуманізм, ні москалі не зупиняються. Вирішити питання того, що раз було в Україні, уже сказали навіть кон'юнктурні політологи, може тільки диво, нестандартний підхід. І ми його зараз всі готуємо, поки всі сподіваються на якісь там перемир'я, на якусь відлигу, якої в принципі не буде. А якщо навіть вона буде, вона буде неймовірно короткою. І ніяк це не відміняє те диво, яке треба проявити. Ось, бо інакше не вирішити це питання. Війна не закінчиться, я вже говорив це в попередніх етерах, якщо ми не проявимо це диво. Ось. А ми не кажемо, що це панацея, але ми щось не чули, щоб хтось пропонував щось конструктивніше. Ми нещодавно були на футуристичному з'їзді, де було дуже гарно все підготовлено, особливо вражала участь. Були і депутати, і міністри, і діючі, і недіючі, і зірки шоу-бізнесу, і медіа, і так далі. Виявляється, всі шукають. А ось, виявляється, вже почали нас пізнавати. І якщо те, що ми побачили там, це максимум на тому з'їзді, то я вам скажу, з нашими ідеями просто неймовірно попереду. Інша справа, що, можливо, у нас не такі ресурси, не така упакована картинка і не такі команди. Ось, бо ми мислимо інакше. Бо мають постати українці наступного рівня. І людина. Йдеться про появу людини наступного рівня, якщо хочете, наступної раси. А значить, і ореол обійсця, а буде дещо, і він буде багаторівневий. Під землею, в землі, в воді, під водою, над землею, в повітрі і так далі. І в інших сферах. Ось ми збираємося проявити цю подію одразу на 28 напрямків. За віку це робилось приблизно на 4. Водночас це колосальний організаційний процес, який не можна ніяк назвати як диво. Так от, щоб проявити це місто, мають бути колосальні можливості. Колосальні. Для того має з'явитися середовище, яке ці колосальні можливості може проявити. Бо за нас це ніхто не зробить, інші народи сюди, як діти, повертаються і хочуть тут всім в негарний спосіб володіти. А ось не вийде у них нічого, тому що українці, за що їх і знищують, власне, тільки за те, що вони українці, бачать цей світ глибшим.
Тому ми в цьому плані попереду, але, друзі, треба сказати відверто, треба це проявити. Структурно все це розписано, все це є конкретно, як проект. Є презентації, були захисти, приїжджали люди з усіх куточків світу, і навіть самих просунутих країн казали, що у нас ще немає критеріїв оцінки подібних проєктів. У нас подібного ще нема. А ось, це було дуже давно. Всі ці напрацювання, оскільки українці перші на тисячу населення по винаходам в світі, там реалізовані. В самій цій події «Імпульс» має бути самі кращі напрацювання світові і в першу чергу українські, і там буде синергія. Нам уже вдалося це на другому колі, яке відбувалося в Одесі цього літа, нам вдалося поєднати неможливе. І нам це вдалося. З іншої сторони, там відбувалося нічого аж над-над. Пам'ятайте, без завищених очікувань. Так от це місто, а ось або це як і те, про що ми мріємо в вишньому питанні, так, і якщо говорити на нижніх, це і укріпрайон, і певний ореол, да, проживання навколо унікального природного комплексу, який треба звільнити, бо певний центр нам його закрив, нам треба його звільнити. Ніякого часу, друзі, скільки б ми не записували етерів, не вистачить на те, щоб викласти повністю цей проект. У нас є окремий напрямок, який веде людина фантастичних знань, де структурно в кожному, оскільки він вбирає в себе всі контури життєдіяльності людини, викладається, є фахівці, які працюють в тих чи інших царинах. Тобто, які би ви не сказали, наразі ми стоїмо на порозі того, що буде проголошено 28 вже інституцій. Зараз ми працюємо, питання в технічних моментах, технічні питання, там, де через які буде проявлятися світ наступний. І якщо ви думаєте, що хоч щось із минулого, таку дивну фразу сказати, <laughs> нічого із минулого не дає відповідь на майбутнє. Ну, здавалось би, це абсурд, як таке може бути? Але щось в цій фразі є. І я вас запрошую з цим знайомитись, я вас запрошую про це знати, що багато суспільств уже на нашій землі побудували саме свої величезні комплекси. Ось, і у українців теж на це є відповідь, якраз, власне, я кажу про побудову тієї місцини, про унікальні освітні центри і так далі. Тобто всі ці речі є. А оскільки це робиться своїми силами, можливо, це виглядає не так фешенебельно, але масштаби зробленого, вони просто не залишають нікого, байдужими. І неможливо тільки цей проект. Важливі кожній людині, яким чим вона не займалась, важливо, та їй болить своє. Україна має, хоч і так болісно, проявити це місто майбутнього, це прив'язка. Коли це буде оголошено і проголошено, ніхто навіть не повірить в те, що це існує, і що це вже проявляється. В інших країнах світу є дуже схожі проекти, там на пісках там будуються і так далі, або кіборгізовані міста. Кожна країна має щось на кшталт цього. Але нагадую, кожна країна має своє унікальне космічне еволюційне призначення. І от треба а. Усвідомити, б. Виконати. Згідно з ним, Україна теж має свій такий надпотужний поступ.
А в цьому важливо розуміти, що ви маєте визначитись, адже справжнє мистецтво – це не бути ніким. Але на сьогоднішній момент ви маєте локально визначитись, хто ви є для реалізації цього призначення. Тоді вам відкриються і знання, і можливості, ви побачите все це структурно і об'ємно, як це все виглядає. Тобто воно проявиться. Ви зможете туди потрапити своєю свідомістю, ви почнете це бачити. І скажу відверто, коли ви долучаєтесь до цього дива, навіть самі знання цього дива з вами роблять дива. Ви міняєтесь від сильно до невпізнаваності. Ви, скажу вам відверто, у вас все добре налагоджується, ви полишаєте все, і ви присвячуєте себе так чи інакше всьому цьому. Адже якщо ви не усвідомлюєте, не побачите це вчасно в повному обсязі, ну ви залишитесь в тому, що буде закручувати гайки все більше і більше. Можу вам з цього приводу тільки поспівчувати. І для того, щоб це зробити, треба справжніми стати українцями і українками. У нас розроблено, і це напрацювання, неймовірне напрацювання великої кількості людей, структуровано, як це робити. Тобто є просто конкретні методики, ви обираєте, які вам підходять. У нас вільний вхід і вільний вихід, як на Січі. А ось, немає жодного членства, немає жодних прив'язок в цьому плані. А у нас, назвемо це так, якщо є релігія якась, у нас релігія без релігії, релігія знань, ось, і бачення. Тож ми вас запрошуємо, друзі, про все це знати, запрошуємо нас в середовище, принаймні знати це наживо, ми постійно робимо зустрічі, запрошуємо вас до Львова отримати інформацію. Якщо є якісь питання, задоволенням відповім.